Нарешті навоювалися. Росіяни вилетіли із Сирії. Додому повертаються групами. Першими спакували валізи екіпажі кількох бомбардувальників Су тридцять чотири. Вони вже хваляться родичам у Воронежі, як боронили режим Башара Асада, друга Путіна і всього руського міра. Сам же Путін про вивід своїх військ із Сирії поспішив відзвітувати Обамі ще вчора. Зв'язався з Білим домом телефоном. От тільки дружньої розмови не склалося. Барак Обама не впустив нагоди нагадати кремлівському очільнику про його війська на українському Донбасі. Це спецкор на два плюс два. Вітаю вас. Починаємо. Найвища готовність. Бойовики перекидають важку техніку на Донбас і формують нові бронегрупи для можливого наступу в травні. Відслужили. Четверта хвиля у кінці березня йде на дембель. До війська набиратимуть менше, але якісніше. З другого разу депутати таки проголосували за останній необхідний закон для безвізового режиму України. Краном та екскаватором розбирають уламки будинку на Одещині, а службові собаки шукають дитину під завалами. На Одещині у приватному обійсті вибухнув газовий балон. Від потужної хвилі помешкання обвалилося та зайнялося. Загинув господар, його дружину з пораненнями доправили до шпиталю. З-під завалів витягли чотирирічну дівчинку, її шестирічного братика шукають і досі.
Сьогодні зранку Вікторію перевели з реанімації до травматології. Жінка не пам'ятає, що з нею трапилось, і ще не знає про горе, яке спіткало родину. Вибуховою хвилею її викинуло з будинку. Життя їй врятували сусіди.
Вибігли на вулицю, побачили, що тут таке, блін, всі кричать. Побачили дівчинку, ну, жінку. Ноги були у неї в завалі, і одна нога була прижата. Ми з пацаном питались достати.
Можно сказать, что пациентка родилась в рубашке.
Медики кажуть, життю жінки нічого не загрожує. Вижила і її чотирирічна донечка. Дівчинка провела під завалом півтори години.
Чудом дитя достали, эти глаза голубые, яркие такие, и заулыбалась. Визуально как никаких травм не было, то есть ни ожогов, ни телесных повреждений, но испуг и отравление угарным газом.
Щоправда, пізніше у лікарні в дівчинки виявили закриту черепно-мозкову травму.
Ну, девочка доставлена была в тяжелом состоянии. В настоящее время девочка чувствует себя довольно-таки неплохо.
Вот, угрозы жизни э, никакой нету.
Те, що маля вижило під уламками, і справді диво. Вибух був дуже потужний. Двоповерховий будинок вмить перетворився на купу цегли, а в сусідніх вибило не тільки вікна, а й двері.
Сильнейший хлопок, мы выходим сюда во двор. И я замечаю, что его дом сыпется на, на мой, падает сюда. Вот это все, мой дом высокий, его еще выше был. Вот это сложилось, как спичечная коробка. Я, это шок.
Сильный гул у нас в доме, э, люстры упали, ни окон, ни дверей на первом этаже.
Люстры. Люстры попадали, окна выбило, двери вынесло, у нас вынесло.
У мить трагедії батько та син перебували у підвалі. Саме там був епіцентр вибуху. Фахівці майже впевнені, що вибухнув газ, а от звідки він, ще з'ясовують. У підвалі є газовий котел, а поруч у підземному гаражі стояла нова машина на газових балонах. Сусіди кажуть, господар купив її кілька днів тому і скаржився на витік газу з балонів.
Взрывная волна была очень сильная, потому что тело отца находится примерно в метрах сорока от того места, где произошел взрыв.
Шестирічного хлопчика шукають уже добу. Одразу після вибуху рятувальники розбирали уламки вручну. Їм допомагали сусіди. Коли дійшли до важких конструкцій, в хід пішли кран та екскаватор.
Сложность заключалась поисковых работ э, в том, что в разрушенном, полностью разрушенном здании происходили периодически, э, возникали периодические очаги возгорания. Горение продолжалось практически на протяжении всего времени поисков.
Рятувальникам вдалося зупинити вогонь, щоб він не поширився на сусідні будинки. Газ перекрили по всій вулиці. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.
Задній хід. Перша група російських винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири, котрі полишили Сирію, вже приземлились у Воронежі. Літаки піднялися з бази Хмеймім у супроводі транспортника Ту сто п'ятдесят чотири і взяли курс на Росію. За словами господаря Кремля, його авіація виконала поставлені перед нею завдання і лишатися їй в Сирії у такій кількості потреби немає. Тобто всіх терористів, треба розуміти, Москва вже урочисто перемогла. Утім, повністю російські війська із країни не підуть. Бази в Тартусі та Латакі і далі функціонуватимуть у звичному режимі. За даними міжнародних організацій, від російських бомбардувань у Сирії загинули тисяча сімсот мирних жителів.
Перші російські винищувачі покидають базу Латакії. Військова операція тривала сто шістдесят вісім днів. Тільки на бомбардування за цей час Росія витратила щонайменше сорок п'ять мільйонів доларів, а всі маневри в цілому обійшлися в чотириста п'ятдесят мільйонів. На перших шпальтах сирійських видань у підконтрольному Асадові Дамаску заголовок «Асад і Путін домовилися телефоном зменшити російський контингент з огляду на чинну ситуацію». Завдання, яке стояло перед військовими, виконане, переконує Путін росіян з екранів телевізорів.
При участии российских военных, при участии российской военной группировки Сирийским войскам и патриотическим силам Сирии удалось кардинальным образом переломить ситуацию в борьбе с международным терроризмом.
Більшість опитаних на вулицях у цьому не сумніваються, однак погляди на майбутнє різняться. Шеф-кухар Дмитро вірить, тероризму кінець.
Естественно, там э, группировка ИГИЛ <clears throat> была уже практически разгромлена. Ну, там более-менее, я думаю, надеюсь, что наступит мир, прекратятся эти перемещения людей и наладится у них мирная жизнь.
А от охоронця Сергія телебачення переконало в протилежному. Тепер, каже, кінець сирійцям.
Еще хуже будет. Россия хоть чуть-чуть поддерживает это и урегулирует. Если выведут войска, то будет, мне кажется, еще хуже.
Так, із жовтня Росія врегульовувала мир у Сирії. Замість бойовиків ІДІЛу цілила в райони, контрольовані повстанцями. тисяча сімсот жертв серед мирного населення, за підрахунками правоохоронців. Закликів Заходу припинити роздмухувати громадянську війну Путін вперто не слухав. Під прикриттям російських бомбардувальників Асад відвоював околиці Хомса та Алеппо. Ось як іще третього березня оцінювали роль Росії в сирійській війні світові лідери.
Росія повинна негайно припинити бомбування цивільних сирійців та поміркованої опозиції.
Russia needs to end its attacks on Syrian civilians and the moderate opposition, and accept that there has to be a transition away from Assad to a new leader who can reunite Syria and bring peace and stability to that country.
Час зрозуміти, що тільки відсторонення Асада від влади, перехід повноважень до нового лідера здатні принести мир.
Ми продовжимо тиснути на усіх винуватців цього конфлікта і, зокрема, на Росію.
Aussi faire pression sur tous les protagonistes de ce conflit et aussi sur la Russie pour qu'elle comprenne bien.
Вона має нарешті припинити плутати опозицію режиму з бойовиками Ісламської держави.
Радіти, що підтримувати Асада бомбами Путін перестав, все ще рано. Подякувавши воякам за роботу, заступник міністра оборони наголосив, із Сирії їдуть не всі. Бомбардування триватимуть, а тих, хто залишається на базі в Латакії, прикриють П В О. На аеродромі в Воронежі кількадесят росіян, дітей, дорослих, священників шикують в телегенічні щільні ряди. Народ піднімає прапорці і демонструє народну радість. Яна Сарчук, спецкор, два плюс два.
Авдіївський вузол. Бойовики так і не можуть його розв'язати. Нищівні обстріли наших позицій та спроби атакувати українські шанси результату не дали. Окрім втрат, ще дев'ятнадцять найманців потрапили до шпиталю з різними пораненнями. Збройні сили знають, хто стоїть проти них і які ударні угруповання маневрують на тому боці. Тому не гають часу, закопуються, мінують підступи до позицій і готуються тримати глуху оборону.
Насправді відночі на південно-східних околицях Авдіївки можна казати, що панує тиша. Поодинокі кулеметні черги час до часу було зранку лунали, кілька розривів навіть ми чули, ймовірно, гранат, випущених з автоматичного гранатомета, але принаймні ворожої артилерії та танків противника чути не було. Хоча ще темною порою поблизу тутешньої промзони та той таки Ясинуватської розв'язки, кажуть бійці, було надзвичайно гаряче.
дванадцять годин останніх було нормально, але перед цим е, е, конкретні бої йшли. Ну, не в даному моменті, не в нашому напрямку, що на нас, ну, з лівої сторони і з правої сторони по флангам велися бої.
Складно казати, із чим пов'язане таке затишшя, із запланованим вже на завтра візитом до Донецька керівників спостережної місії О Б С Є, чи, можливо, просто з перегрупуванням у загонах бойовиків, адже чимало їх знищили українські бійці упродовж останніх двох тижнів. Так само близько сотні їх потрапило до шпиталів з пораненням Ясинуватої та Донецька. Так або інакше, на перехресті доріг Донецьк-Костянтинівка та Донецьк-Горлівка, це, власне, і є та така ясинуватська розв'язка. Нині, принаймні, у першій половині дня активних боїв та обстрілів ми не бачили і не чули. Натомість можу ствердно казати, що інформація бойовиків про нібито наступ та захоплення українськими військами Крутої Балки, селище це розташоване просто на межі з Ясинуватою, це відверта деза сепаратистів.
Ми остаємось на своїх місцях, на своїх позиціях, і ніхто нікуди не рушає ні вперед, ні на які ні круті балки, нічого. І ці указання про те, що будемо десь пересуватися, таких не було. Даних поки таких немає.
Донецька фільтрувальна станція, її видно неозброєним оком від одного з українських опорників. Складно казати, наскільки вона ушкоджена або ні, але хлопці нам нині казали, що туди, принаймні з української сторони, ходять люди на роботу. Водночас саме звідти, кажуть бійці, у напрямку Старої Авдіївки та тамтешньої промзони бойовики, бойовики час до часу таки ведуть вогонь і кулеметний, і з мінометів.
Я б більше сказав, що воно знаходиться на більш підконтрольній стороні противника, тому що з Д Ф С є такі, час від часу ведеться хаотична стрільба.
З самої Д Ф С?
Да, так, так, з самої Д Ф С ведеться от хаотична стрільба. Знову ж таки для провокації українських збройних сил, щоб спровокувати їх.
Незважаючи на відносне сьогоднішнє затишшя, я би не став стверджувати, що ситуація навколо Авдіївської промзони та Ясинуватської розв'язки нормалізувалася остаточно. Адже розвідники говорять про щонайменше дві ударні ворожі бронегрупи з танками, Б М П та бронетранспортерами, які тепер орудують у районі розв'язки. Мало того, є відомості, що загалом на Авдіївському напрямку бойовики зосередили кількатисячне угруповання, керують яким російські офіцери, їх машини, це нові офіцери, які прибули до Донецька, так от їх машини з російськими номерами та під посиленою охороною і спецпризначенців Головного розвідувального управління російського генштабу, і місцевих бойовиків, навіть не надто вже й маскуючись, нині пересувались вулицями окупованого Донецька. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
На Черкащині в останню путь провели загиблого в АТО Назара Крупку. тридцятишестирічний снайпер батальйону «Айдар» загинув під час мінометного обстрілу під Авдіївкою. Ховали воїна в рідному селі Коробівка. Церемонія прощання пройшла на центральній площі. Провести воїна в останню путь пройшли більше тисячі людей. Чоловік був відомим в регіоні громадським активістом. За заслуги перед Черкащиною Назара Крупку посмертно нагородили. Люди прощались із воїном навколішках. Весь шлях до цвинтаря односельці виклали живими квітами.
Кожен з нас знав, що можна покластися на надійне прикриття, якщо у команді був Назар. Так сталося, що війна забирає серед нас кращих, кращих патріотів.
Дембель вже близько. Четверта хвиля піде додому наприкінці березня, на початку квітня, заявив міністр оборони України Степан Полторак. Сьома хвиля під питанням. За словами міністра, зараз армія укомплектовується контрактниками. Лише за останні два місяці на контрактну службу прийшли понад дев'ять тисяч військовослужбовців. У відомстві прогнозують, що місяця армія поповнюватиметься іще приблизно п'ятьма тисячами охочих служити. Це дозволить забезпечити необхідну кількість вояків. Якщо все піде так, повістками до війська будуть кликати набагато менше. Слухання справи Єрофєєва та Олександрова вже вчетверте перенесли. Цього разу через те, що адвокат російського спецпризначенця Олександрова Юрій Грибовський, якого вже оголосили в розшук, вдруге не з'явився в суд. Тож обвинувачений має знайти собі нового захисника до двадцять першого березня. Того ж дня в Росії суд оголосить вирок у справі Надії Савченко. Попередні рази засідання переносили через недоправлення до суду обвинувачених. Також повідомлялось про потенційну загрозу нападу на конвой у процесі етапування Єрофєєва та Олександрова. Нагадаємо, російських військових затримали у травні в Луганській області у зоні бойових дій. Вони обвинувачені у створенні терористичної групи, терактах і вбивстві.
Ваша честь, я прошу вас перенести рассмотрение уголовного дела. А, Нужно время, чтобы родные заключили кон- договор с новым адвокатом.
Одну з останніх перепон на шляху до безвізового режиму з Європою подолано. Депутати ухвалили закон про електронне декларування майна посадовцями. Утім, вільно подорожувати до Європи у найкращому разі українці зможуть не швидше, ніж за кілька місяців. І то лише якщо сімнадцятого березня у Брюсселі президент Порошенко проведе із лідерами Є С успішні переговори про завершення оформлення безвізового режиму. Далі Єврокомісія має подати свою рекомендацію про скасування віз до Європарламенту і Ради Є С. Імовірно, це може статись вже у квітні. Потім на засіданні Ради Є С дев'ятого та десятого червня представники двадцяти восьми країн можуть проголосувати за скасування безвізового режиму. Ну і насамкінець ратифікувати рішення Ради Є С мають у Європарламенті. Окрім цього, на узгодження внутрішніх бюрократичних процедур після голосування може знадобитись іще кілька місяців. З пустого в порожнє депутати знову узялися звільняти Яценюка. Усіма доступними методами навіть зареєстрували у Раді постанову про звільнення Арсенія Петровича. Однак, як з'ясувалось, вона незаконна.
Так вирішили у регламентному комітеті і рекомендують депутатам її відхилити, повідомила прес-служба Народного фронту. Через розпад коаліції та урядову кризу робота в парламенті практично паралізована. Єдине, що спромоглися зробити депутати за півдня роботи, ухвалили закон про електронне декларування майна посадовцями, який є однією з останніх умов Є С для отримання Україною безвізового режиму.
За три тижні перерви у роботі Верховної Ради ані освіжити склад коаліції, ані узгодити кандидатуру нового прем'єр-міністра депутати не змогли. Тож, повернувшись до роботи під куполом, одразу перейшли до образ. Депутати із тих, хто вимагає відставки кабінету Арсенія Яценюка, зранку принесли до сесійної зали коробки. В них начебто підписи простих людей за звільнення уряду. Парламентська охорона скриньки перевірила металошукачем і нічого небезпечного не знайшла. Зрештою, загрози вони не становлять ані безпеці присутніх, ані уряду. Адже для звільнення Кабміну потрібні лише сто п'ятдесят підписів депутатів і двісті двадцять шість голосів на електронному табло. Те, що їх немає, продемонструвало голосування місяць тому.
Цими коробками можна заставити сьогодні всю залу Верховної Ради. Вся країна вимагає відставки Арсенія Яценюка. Поставте нарешті на голосування цю постанову.
Постанова, про яку згадує Юлія Тимошенко, хитрість юристів, оскільки голосувати за недовіру всього уряду на цій сесії вже не можна, опоненти Яценюка запропонували звільнити його особисто. У регламентному комітеті розчарували. Законними підставами для цього можуть бути смерть прем'єр-міністра або його особиста заява. У Народному фронті наголосили, заяви Яценюк не писатиме, то шанси невисокі.
Ми вітаємо ініціативу президента і його фракції взяти відповідальність на себе і запропонувати кандидатури на прем'єр-міністра. Давайте представляйте нових, нового прем'єра, весь склад уряду, програму дій уряду і двісті двадцять шість голосів, які будуть підтримувати цю програму.
Напередодні увечері президент запропонував очолити оновлений уряд лідеру «Самопомочі» меру Львова Андрію Садовому. Парламентська фракція, що вийшла із коаліції і налічує лише двадцять шестеро депутатів, відмовилася. До більшості, кажуть, готові повернутися, якщо будуть виконані три їхні умови. Призначення незалежного генпрокурора, оновлення складу Центрвиборчкому, який працює ще від Януковича, та оновлення виборчого законодавства. Закон про вибори за відкритими списками у «Самопомочі» форсують недарма. Переконані, на осінь влада готує дострокові парламентські.
Що ми бачимо в усіх цих танцях навколо прем'єрської посади? Бажання дотанцюватися до осені, бо кожен день перебування на цих посадах приносить конкретні хабарі, конкретні прибутки керівникам держави.
А далі піти купувати на ці гроші округи.
Лідер президентської фракції Юрій Луценко вийшов на трибуну із текстом промови. Схоже, образи, що полетіли на адресу «Самопомочі» Яценюка, були неспонтанні.
Шанс на реалізацію нової політики міг дати технократичний уряд, створений без партійних торгів, без олігархів. Але ця ідея вчора фактично була похоронена заявою «Самопомочі» про те, що вона не вступить в будь-яку нову коаліцію під будь-який новий уряд. Думаю, що своє гасло «Візьми і зроби» після відмови Садового бути прем'єром, після відмови фракції вступати в будь-яку нову коаліцію слід поміняти на «Здравствуй, кролик, третій год».
Після цього депутати за цілий день змогли ухвалити лише один закон. Коли ж дійшло до запропонованого Народним фронтом про повернення активів Януковича, голосів забракло навіть за внесення до порядку денного, хоча принципових зауважень не було. Фронтовики називали тих, хто не голосує, посіпаками Януковича і навіть блокували трибуну. Але об'єднати коаліційну родину це не допомогло. Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, спецкор два плюс два.
Із-за ґрат на волю. Убивці, злодії, хабарники пішли на свободу завдяки закону Савченко. Рік у СІЗО їм перерахували за два у в'язниці, тож звільняються усі, окрім довічників. На них закон не розповсюджується, і це засудженим сидіти все життя не по душі. Чи є шанс на помилування за прискореним порядком і чи взагалі варто перераховувати термін такій категорії ув'язнених, з'ясовувала Валентина Доброта.
Ось воно, небо в клітинку. Тут раз на добу в бетонній коробці п'ять на два з гаком метри дихають свіжим повітрям довічно засуджені. Це Віктор Юрченко. Два вбивства, два замахи. Він припускає, що звертатиметься до суду по перерахунок терміну, проведеного в СІЗО до вироку.
Отталкивать нельзя людей этих.
Тобто варто застосовувати помилування, так?
Конечно. Я не говорю это, що, потому що це мене касається, ні.
Довічники утримуються в найсуворішому режимі. З камери виходять лише раз на добу, вони не працюють, тримають їх зазвичай по двоє. Убивця двадцяти дев'яти людей, схильний до нападів, сидить один.
Різники українські, там поставили Ткаченко, Онопрієнко і я.
Ну, напевно ж, по кількості жертв.
Не, та ну, не, ну, не знаю.
Руслан Худолій не звертатиметься по перерахунок. На помилування він і не розраховує.
Мене все одно ніхто не відпустить. Хай би хоча їх підпускали, у кого там один-два. А куди там я? Для тих, хто сидить, то, звісно, варто. Всі ж хочуть на волю. А якщо зі сторони потерпівших, то вони ж, або других людей там, то багато хто проти.
Про довічників закон Савченко чітко не пише, і суд його трактує по-своєму.
У нас один із засуджених до довічного ув'язнення звернувся був на перерахування, суд йому відказав у цьому. Теж питання, правильно?
Тобто, я вважаю, перед законом повинні всі бути рівні.
Закон Савченко для довічників – це шанс раніше двадцяти років реальної відсидки просити помилування і вийти на волю.
Наймилостивішим президентом був Леонід Кучма. Він своїми указами звільнив майже півтори тисячі осіб. А от Віктор Янукович, попри своє минуле у колоніях, звільнив лише шістьох. Щоправда, із помилуваних президентами понад сотню засудили знову. З них навіть трьох пожиттєво. А от жодного довічно засудженого поки що не помилували.
Закон написаний під певних осіб для швидшого їхнього звільнення. Так оцінюють юристи перерахунок злочинцям день за два.
Побороли не зло, а помогли злу швидше вийти на волю. Це і неправильно, і несправедливо, і аморально. Що це такі умови страшні, що треба помножити на два, то давайте ми змінимо самі СІЗО, покращимо умови перебування.
Нині в Україні півтори тисячі довічно засуджених. Щороку рішеннями судів до них додається близько півсотні. Скільки на них людських життів? Таку статистику не оприлюднюють. Валентина Доброта, Михайло Путята, спецкор два плюс два.
Школяр-наркодилер у Запоріжжі учні одинадцятого класу заскочили на торгівлі наркотиками. Неповнолітній наркодилер спеціалізувався на продажу важких препаратів. Замовлення на метадон, героїн та кокаїн він збирав через інтернет. Товар покупцям у Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях відправляв поштою, а для розрахунків використовував систему електронних платежів. Вдома у хлопця правоохоронці знайшли наркотиків майже на шістдесят тисяч гривень та банківські картки, на які покупці переказували гроші за порошок. Нині правоохоронці намагаються встановити постачальників наркотиків та інших учасників мережі їхнього збуту. А неповнолітній наркодилер за шкільної парти пересяде на лаву підсудних і може дістати до десяти років ув'язнення. Повісився у міліційному однострої удома у Миргороді. Розгорівся скандал. Смерть правоохоронця вдарила по репутації місцевої поліції, адже тридцятишестирічний капітан Олександр Овсієнко начебто лишив передсмертну записку, яка загадково зникла. Але перед своєю смертю чоловік звинувачував керівництво райвідділу в корупції. Оксана Солодовник з'ясовувала подробиці.
Я не вірю, що Саша, мій брат, міг накласти на себе руки.
Марина вже три тижні оббиває пороги місцевого відділу поліції. Підозри, каже, закралися з дня трагедії. Перші кілька годин на місці пригоди правоохоронці працювали без понятих. До тіла рідних не пустили.
Забрали в морг, сразу в машину вкинули і все. І, і ми, ми забрали тіло вже, яке було наряжене, яке вже було у формі, з медалями, з усім. Працівники скорої бачили якийсь аркуш паперу.
Дружина певна, йдеться про передсмертну записку, яку залишив чоловік, але вона кудись зникла.
Підозри в мене, що він одів форму і зробив це в формі. Тобто якісь він, якісь знаки він подав на те, що це Це зв'язано з роботою.
Нині згадує, як напередодні чоловік скаржився на тиск з боку керівництва.
Принижували при всіх, говорили, що ти недостойний мундіра офіцера.
У поліції ж твердять, ані про тиск, ані про передсмертну записку нічого не знають. Ніякої записки, нічого?
Ні, не було нічого.
В цьому кабінеті Олександр Овсієнко пропрацював три роки й того дня, як зазвичай, прийшов на роботу, а після оперативної наради поїхав на дільницю. Колеги кажуть, нічого незвичного в його поведінці не помітили.
Все, як і завжди, не виявляв ніякої стурбованості.
Корупція, тиск та побори в лавах поліції і стали причиною трагедії, певен товариш загиблого. Останні два роки Олександр намагався з цим боротись.
Когда он отказался от того, что он будет там платить какие-то деньги, приносить и так далее, вот, его просто-напросто начали, начали угрожать, за- заставляли его, ну, со слов его сослуживцев, э, заставляли писать рапорт.
І саме остання спроба протистояти системі завершилася поразкою, вважає товариш.
Было анонимное письмо на У В Д о том, что происходит в райотделе, опять-таки поборы. Вот. Все решили, что это сделал Александр. И после этого начался прессинг просто руководства его.
У поліції ж подібні звинувачення називають безпідставними.
Ніякого тиску з боку керівництва, вимагання яких, якихось грошових коштів встановлено не було.
Відразу після загибелі правоохоронця прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», а згодом ще одне – доведення до самогубства.
Перевіряється версія щодо причетності до вказаного злочину саме працівників поліції.
На місцевому віче миргородці висловилися за звільнення з посади керівника відділу поліції. Нині люди домагаються, щоб слідство у цій справі вели столичні правоохоронці. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Полтавщина, спецкор, два плюс два.
Два тижні на все про все дали водії та перевізники міській владі Кілії на Одещині. Обурені кермувальники вже не годні терпіти бездоріжжя в районі. Що не тиждень, то ремонтують свої автівки, бо замість траси суцільні вирви. Тож чиновників попередили, чотирнадцять днів і має розпочатись ремонт. Інакше міжнародну трасу Одеса-Рені перекриють.
Від Кілії до Одеси двісті кілометрів. Раніше цю відстань можна було подолати за дві з половиною години. Зараз через зруйновані вщент дороги доводиться їхати шість годин. Тож для того, щоб проїхати сюди в Одесу, учасникам протестної акції довелося виїхати ще вночі. Свій шлях від Кілії до Одеси автолюбителі фільмують. двісті кілометрів розбитих трас.
Дорога мирная, десантная. Ездим по камышам. Это трасса Килия-Измаил. Было бы лето, я прозулся, залез бы по колено и показал вам <laughs> глубину тут.
До поїздки в обласний центр люди вдалися після кількох попереджувальних акцій в районі. Тоді їх не почули. В Одесу приїжджають десяток автобусів та легковиків, дві сотні протестувальників. Розповідають.
Машины не выдерживают, рессоры лопаются буквально каждую неделю. То есть, если мы привезем все рессоры, которые собрались в Килийском районе, здесь можно завалить эту Одессу.
Під обладміністрацію люди приносять пошкоджені шини. З них викладають символічний шлях. А скажіть, будь ласка, що це ви робите?
На этой дороге поставили знаки так, как они должны выглядеть на данный момент. То есть заканчивается Одесса, до Килии двести восемнадцать километров, и все двести восемнадцать километров это выбоины.
До протестувальників виходить заступник голови облдержадміністрації. Олександр Боровик розповідає, напередодні почали ремонт міжнародної траси Одеса-Рені, а от дороги в районах – це не до них.
Эти ребята должны ехать под Кабмин и говорить: нам нужна дорога. Ведь у нас самих нету средств.
Люди обіцянкам щодо ремонту не вірять.
Нет, это не конкретика.
Я вам говорю конкретно.
Мы проезжали там, где вчера была клоунада, где вы начали ремонт работы, там стоит один доходящий трактор, и работы не ведутся.
Да, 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 да.
Після довгих сперечань автолюбителі виставляють свої умови. Два тижні, аби чиновники знайшли п'ятнадцять мільйонів гривень. Таку ж суму обіцяють знайти в районній скарбниці. Це дасть можливість відремонтувати хоча б одну дорогу на Одесу. Якщо ж до них не дослухаються знову, обіцяють взагалі перекрити рух міжнародною трасою. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, спецкор два плюс два.
двадцятиметровий Ленін вже не світитиме. У Запоріжжі готуються до знесення пам'ятника. Наразі вивчають, у який саме спосіб зручніше це зробити. Не знають, як підступитися, бо технічна документація на монумент у Москві. Леніна мають розібрати, а потім перевести на майданчик, де зберігаються інші скульптури комуністичного режиму. Запорізьким Леніном буцімто вже зацікавились у Німеччині, начебто тамтешні підприємці, чи то палкі прихильники ідей пролетарського вождя, чи то з буржуазного розрахунку запропонували за нього кругленьку суму. Дякую, що були з нами. Побачимось незабаром вже о двадцять третій тридцять. Щасти!